Стати трохи добрішим можна на хортиці біля Дніпра з пензлями, квітами та чистими думками. На фестивалі Добро йти. раніше. Таке свято проводили у Києві, Кіровограді та Харкові. Дійшла черга і до Запоріжжя. Сьогодні у нас фестиваль доброти. Да, ми його вперше проводимо на Хортиці. І ми вирішили на природі, поки тепло. Поки люди отдыхают, ну вот такий світлий праздник устроїть в Запорожжі. Аби відчути енергію природи і водночас створити щось нове. На фестивалі були різноманітні майстер-класи, наприклад, з флористики, як використовуючи мінімум грошей і часу, зробити красу власними руками. Хотімо показати наскільки це доступно, легко і просто, І кожен желаючий може просто підняти собі настроєння в любої і Для цього не обов'язково тратити великі гроші. Щоб зробити такий букет, потрібен торф'яний стакан, мішковина. Будь-який орнамент, шамережево і, звичайно, квіти. Так как бы сезонная флористика сейчас, мы используем цветы, которые у нас сейчас растут. Если у тебя есть состояние, если у тебя есть вдохновение, если у тебя есть радость внутри, ты сделаешь очень красиво, независимо от того, знаешь ты законно или не знаешь ты законно композиції. Творити на доброму фестивалі можна було також фарбами та пензлями на інтуїтивному малюванні. Рисування, яке дозволяє працювати. Ну, скажімо так, Вот на чистых ощущениях, на чистом впечатлении, на чистых эмоциях. Ирина малює квітки з колосками. Дівчина і вдома, да, часто, вдома. часто займається творчістю. Ми з ребенком часто рисуємо, но в целом очень і це здорово. Я шла на фестиваль і це перше, що мені приглянулося, приглянулось, поэтому именно сюда и зашла. Вообще я хочу ще порисовать хной, полепить и там ще массаж живота, жутко, все интересно. На фестивалі добра були також і показові виступи спортсменів. Наприклад, Айкідо дуже актуальний вид спортивного мистецтва на такому фестивалі. Цей айкідо є не причинення вреда своєму противнику і відсутність противника. В айкідо ми використовуємо тільки ту силу, яку дає людина, який на нас нападає. Якщо не буде атаки, не буде техніки. І тому це дуже актуально на цьому фестивалі. Від ми не учимося причиняти друг другу вред. Хоча фестиваль поки що не став традицією для запоріжців, організатори сподіваються повторити цьогорічний захід. Аліна Швидко, Павло Веселков, спеціально для медіагруп нові проекти.